Капеланське благословіння на двадцять восьме червня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії на Нагорній проповіді говориться про складні для нас речі, складні для нас, українців, які потерпають від ворога-супротивника, який напав на нас несправедливо. А говориться про те, що Ісус каже: ви чули, що було сказано древнім, око за око, зуб за зуб. А я вам кажу, не противтеся злу. І якщо хтось вас ударить вправо в одну щоку, підставте іншу. І хто з вас буде судитися, щоб забрати один одяг, а дайте йому інший. І той, хто буде вас позичати, не відвертайтеся від нього. Ви знаєте, такі слова для нас сьогоднішні, сьогодні, ну, важкі для сприйняття. Вони і раніше були важкі, але сьогодні особливо важкі. Але що я можу сказати? Я можу сказати, що Господь правий. Правий не тому, що я знаю чому, а правий тому, що Він не може бути неправим. Я йому вірю. Я знаю, що Він добрий. І Він добрий до всіх. І до мене, і до мого ворога теж добрий. Але чомусь всім нам дає саме такі слова. Ви знаєте, я зараз сидів, розмірковував про ці слова. І до чого я, я прийшов до цього? Що колись в Ветхому Завіті, в Біблії буття Ламех, який сказав, а, згадуючи свого, а, ну, батька, там, прабатька Каїна, якому поставили печать вбивці, але сказали не вбивати, бо він потерпить ще більше. І він сказав, що якщо Каїну сім раз а, віддадуть, за якщо його роблять зло, то за мене сімдесят раз по сімдесят віддадуть. Я віддам, тобто, буду мститися саме так, таким чином, тому, хто мені щось зробить.
А ось потім і таке була відплата, помста, сімдесят раз по сімдесят. А потім от ми чуємо, що Господь дав заповідь тим древнім євреям давнім око за око, то мститися око за око. А нам, християнам, каже, не мстіться. Да? Коли вас образять, не, не робіть тієї помсти. Ви знаєте, мені ніч, я не можу, у мене немає слів сперечатися з кимось, хто буде зі мною сперечатися, а отак, а отак. Але я скажу з свого досвіду, що в певних моментах свого життя, коли мене ображали, мені було легше і проще не взагалі не мститися, відпустити це все. Да, понести втрату, яку я е, поніс, але мені було легше жити далі. Я за цією втратою, знаєте, не зачепився, серце моє не виривалося. Виривалося чи не виривалося у тої людини, яка мене образила, щось забрала, або зрадила, або ще щось сталося, або я поніс матеріальну втрату. Коли я відпускав, Господь мені давав більше. Більше серця, більше того, що я можу жити, що я був в певному і достатку. Тобто я приймав ту втрату, приймав ту втрату і не зациклювався на неї. І коли це ставалося, ви знаєте, я пригадую ці випадки і кажу, добре, що, Господи, ти мені так надоумив, бо я не жив в цій злобі, цій гніві, цій помсті, не обдумував, як мені це зробити, коли я не міг це зробити. А я просто жив своїм життям, життям добрим, без цієї злоби, без цієї згадування, без цього, знаєте, зачепочки, що мені тяготило і спати не давало, жити не давало. А я жив життям, коли мені давало, коли я це зробив, коли не віддав око за око, не вибив зуба за зуба. Да мені й не хотілося це робити. Я не така людина, щоб, знаєте, втратити, а потім бігати і вдаряти, да, мститися. Ви знаєте, ми думаємо, що зараз війна і якось не так повинна бути. Але я бачу, що ми не так робимо. Ну, от народ наш не так робить. От наш супротивник бомбить наші города, міста, наші міста, села, селища, все розрушує, вбиває мирних мешканців. А ми ж у відповідь так не робимо.
Так, ми захищаємося, вбиваємо їхнє військо, розрушаємо їхню військову структуру, але не радіємо від того, що якісь осколки потрапили в якийсь е, ну, е, роддом і вбило там немовлят. Ми від цього не радіємо і не кажемо, да, це правильно, це ж око за око, це так і повинно бути. Не радіємо. І я думаю, що це правильно, що в серці у мене немає цієї радості від того, що вони нам десять років і розбили ну, наші цивільні будинки, і ми йому відповідь десять, і ми розбили. І оце правильно, це все сталося. Навіть в цих словах, які говоряться, не так все просто. Це залежить від нашої внутрішнього стану, від наших відносин з Богом. Ми будемо захищатися і, і захистимо свою країну, свою родину, і не дамо вбивати нас, розрушувати. Але мені здається все одно, що в цих словах, що е, в цих словах, що я не повинен робити зло навіть ворогу, є Господня правда. Я її повинен просто збагнути або стати кращим. І тоді я подивлюсь на це його очима. Він не просто нам дав ці заповіді. Амінь.